Старший помічник чергової зміни підполковник Порохняк Павло Максимович. Надійшло повідомлення до чергової частини про загорання трансформатора на Черкаській ТЕЦ. По прибуттю на місце першого підрозділу було встановлено, що горить відкритим полум'ям трансформатор 8000 кВт, в якому знаходилось 27 кубічних метрів мастила. На гасіння були подані стволи ГПС-600, а також для охолодження надані були 4 стволи. Вдалося захистити суміжне приміщення ТЕЦ та трансформатора, який знаходився під напругою. Завдячуючи сміливим та рішучим діям, розповсюдження пожежі не виникло, і пожежа була ліквідована в тих розмірах, які вона набула на момент прибуття підрозділів. Потерпілих на пожежі немає.
Тому що КАМАЗ тут стояв, два без.
Лазірко Михайло Орестович, головний інженер ВП «Черкаська ТЕЦ». Сьогодні близько 23 годин 50 хвилин поступив сигнал про займання трансформатора Т4. Протягом 15 хвилин займання було локалізовано.
Для життєзабезпечення міста не припинялося, мається на увазі подача теплової енергії, тепла, гарячої води, жертв немає. Зараз на даний момент працює комісія, яка виясняє причину даної ситуації.